Добрий ранок, малята. Я дуже рада вас вітати. Сьогодні до нас у гості завітає хмаринка. Хмаринки літають дуже високо у небі і ніколи не стоять на місці, а переганяє їх вітерець. Також хмаринки можуть набувати дуже різних форм. Вони можуть бути схожі на людей або тварин. Хмаринки ніколи не стоять на місці. Ось і наша хмаринка хоче, щоб ви трішки з нею потанцювали. Хмарка, хмарка біла, біла, ми у неї попросили дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички щоб напитись, Для травички і для квітів, хмарка хмарка, не. І до у Отож, дітки, ми сьогодні будемо з вами робити ось таку гарну хмаринку. А з хмаринки буде нахрапати дощик. Для цього нам з вами знадобиться біла пухнаста вата. Вату ми будемо приклеювати за допомогою клею ПВА. Також нам з вами знадобиться. Пластилін синього кольору. Отже, спочатку давайте наробимо багато ось таких синіх краплинок. Для цього відщипніть маленький шматочок пластиліну, розімніть його в ручках, для того, щоб він став м'яким. Так, молодці. А тепер ми будемо робити кульку. Ось така гарна краплинка у нас з вами вийшла. Треба наробити багато краплинок для того, щоб дощик був рясним та полив усі рослини. Отже, коли ми наробили краплинки, ми будемо зараз приклеювати нашу вату. Отже, на пензлик. Трішки набираємо клею ПВА і ось так промазуємо для того, щоб наша вата добре приклеїлася до листочка. Ми будемо промазувати тільки вгорі, адже вату ми будемо клеїти вгорі. Так, прикладаємо вату ось так і ручками притискаємо її. Усе. Наша хмаринка готова. А тепер давайте ми ще додамо краплинки дощику. Ось така гарна хмаринка разом з дощиком у нас з вами вийшла. Я чекаю на фото ваших хмаринок та кажу до нових зустрічей!